Україна запропонувала Польщі кілька можливих дат для зустрічі Володимира Зеленського та Кароля Навроцького у Києві і не отримувала негативної відповіді, заявив посол України у Польщі Василь Боднар. Водночас він зазначив, що відвідини новообраним президентом сусідніх країн є нормальною дипломатичною практикою. А контакти президентів є важливими для України. Нагадаю, польське видання «Газета Виборча» із посиланням на джерела УМЗС України повідомило, що президент Польщі Кароль Навроцький не збирається їхати до України для зустрічі з Володимиром Зеленським, незважаючи на запрошення з Києва. А глава Бюро міжнародної політики Марчин Пшидач заявив, що Зеленський може приїхати з візитом до Варшави. Однак до такої зустрічі Київ має підготуватися.
Ale wiemy też, że takie spotkanie musi być poprzedzone wypracowaniem pewnych konkretów.
Але ми також розуміємо, що така зустріч має бути попереджена напрацюванням певних конкретних рішень.
I o ile Polska przecież wspierała i wspiera Ukrainę w jej walce z rosyjskim okupantem, tak też oczekuje pewnych działań, chociażby w ramach polityki historycznej.
І якщо Польща безумовно підтримувала і підтримує Україну в її боротьбі з російським окупантом, то вона також очікує певних дій, зокрема в рамках історичної політики.
Chcielibyśmy, aby Ukraina wykonała tutaj pewne działania i pewne gesty, które są bardzo ważne dla pamięci Polek i Polaków.
Ми хотіли б, щоб Україна зробила певні кроки і жести, які є дуже важливими для пам'яті польок і поляків, і такі рішення могли б стати справді добрим результатом майбутньої зустрічі президентів, наприклад, у Варшаві, а можливо, колись у майбутньому і в Києві.
I takie decyzje mogłyby być rzeczywiście dobrym uzyskiem przyszłego spotkania prezydentów, na przykład w Warszawie, a może kiedyś w przyszłości także i w Kijowie.